У центрі Кривого Рогу кафе, де живуть п'ять камерунських кіз. Власники називають його куточком щастя і кажуть, спілкування з тваринами корисне для дітей, допомагає підтримувати моральний стан людей під час війни. Це кафе на початку липня відкрила дружина військового Оксана Корнух. Каже, вирішила створити простір, де родини з дітьми зможуть відволіктися від постійних тривог та обстрілів.
В нашому кафе діти приходять вже, вони тільки переступають порог, да, і вони йдуть як заворожені на козочок. Ось, а потім вони розкриваються вже тут, ну, один від одного заряджаються.
Оксана розповідає, під час подорожі Данією була у закладах з камерунськими козами. Вони контактні, спокійні та маленькі. Саме тому вирішила, що в її кафе будуть ці тварини. Знайти їх в Україні, ділиться, було складно. Їздила за козами по різних містах.
Ось це у нас фіфочка в червоному ошейнику, і біленький, ось це її братик. Вони брат і сестра. Я їх привезла з Кам'янського. В нас є лялька, вона вже стала зірочкою, вона жує волоси і вона жує плаття. Це Запоріжжя і саме там, де більше за все обстрілів. Я за всіми їздила сама особисто. Ось ця феєчка у нас, їй 1,5 роки, вона 38 сантиметрів в холці. Вона навіть менша, ніж породні стандарти.
Оксана ділиться, у перший тиждень роботи відвідувачів майже не було, навіть думала закрити кафе. Однак після поширення відео в соцмережах завжди багато гостей. Відвідувачка Анна каже, тут їй настільки сподобалося, що й сама захотіла завести козеня.
Ось такі спілкування з тваринками позитивно впливають на нервову систему, емоційний стан. Якщо навіть дорослі такі емоції отримують, то для діток це просто топ.
Вперше тут побачили в Тіктокі цю кафе. Дуже гарно, дітям подобається.
Власниця кафе розповідає, в планах розширити територію та створити розплідник камерунських кіз. Жінка каже, сподівається, що козенята з'являться вже навесні. Додає, власним прикладом хоче показати, що під час війни можна розвивати бізнес. На відкриття закладу отримала державний грант. Віолетта Терещенко, Дмитро Клименко, Суспільне новини, Кривий Ріг.